Він хоче, щоб я закрила йому двері. Всім привіт! Сьогодні у нас дуже похмуро, але це не заважає нам щось робити. Ми їдемо знову до бабусі, вона живе в центрі Алясці. І що це значить? Що буде цікаве відео про білі ночі. Чому я буду їх знімати саме там? Бо там нереально гарні, найяскравіші і найсвітліші білі ночі на Алясці. Ось.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
Взагалі зараз ранок, ми навіть не поснідали, і я надіюсь, зараз поїдемо кудись, чи візьмемо їжу, чи поїдемо поїсти. Бо я і мої діти дуже голодні, але як зазвичай буває, ми нічого не встигаємо, тому так. Тато сказав забрати цього хлопчика, бо він дев'ять один один дзвонить. Фелікс, ти що, дзвонив в поліцію? Він дзвонив в поліцію? Джема?
Нет, он хочет учиться.
О-о.
Колись одного разу я почула вислів, що найкращий сніданок – це той, що ти не готував, і подумала, йой, це ж про мене. Величезне задоволення я отримую від їжі, яку я не готувала, бо знаю, скільки праці в цьому є. Якщо це їжа ще й в гарному місці, та й взагалі смачна, зовсім кайф.
Тут продають стільки гарних сережок. Давай молитись. Дякую, Господь, тобі за цю страву на столі. Ти її благослови, нам здоров'ячко пошли. Амінь. Амінь, молодець.
Я вже колись говорила, що в нас на Алясці небагато крутих місць, де можна поїсти європейську їжу, а не жирну американську. Американці зазвичай на сніданок їдять омлети, сосиски, бекон, смажену картоплю. Немає нічого проти, самі часто грішим цим, але саме в американських забігаловках ось ця їжа приготовлена ну дуже жирно з великою кількістю олії. Тож так, Аляска – це не Лос-Анджелес, де через кожні сто метрів є цікаві кафешки. Після сніданку ми заїхали купити щось батькам. Найтяжчий вибір для мене – це купувати щось родичам в Америці, бо в них завжди все є. Єдине, що завжди спасає мене, це цукерки і якісь свічки. Обожнюю свічки. В мене декілька разів питали, як твої діти так спокійно сидять довго в машині? Люди, вони просто звикли. Ми з маличку завжди з ними їхали на довгі дистанції, ви пам'ятаєте, яка велика Аляска. А з нашою Джемою ми взагалі проїхали шлях в її півтори роки з Каліфорнії на Аляску майже через всю Канаду. Тож сидіти їм шість годин в автокріслі – це норма.
Всі дерева поїли лосі. Бачите? Отам також.
Кожну свою поїздку я знімаю природу нібито вперше, хоча я тут вже йо-майо п'ять років. І одного разу один турист, так би мовити, який був у нас в гостях, спитав мене, чи не надоїдають нам ось ці гори. І тоді я замислилася, хм, а дійсно, чи пам'ятаю я, щоб вони хоч колись мені надоїли.
Люди, ні, не разу. І знаєте чому? Бо вони такі різні кожен раз. То вони в снігу, то з осінніми фарбами, то світлі при білих ночах. Вони дійсно кожен раз різні. І кожен раз нібито інша природа в тебе за вікном, та, яку ти ще не бачив.
Взагалі тут позаду мене такі великі гори, але через те, що зараз не дуже погода, туман, взагалі їх не видно. Ще так розвивається.
Рівно посеред шляху з нашого міста до батьків є містечко, називається Гленален, де ми завжди зупиняємось поїсти, заправити машину, розім'яти свої ноги і дітям, і знов набрати сил на ще одну тригодинну дорогу.
Джима вже залазить. Тільки що мені сказали люди, що на моєму попередньому відео неправильно був прапор повішений. Я взагалі в шоці була, бо я коли робила, монтувала відео, я навіть це не помітила. Як так, не знаю. Але трішечки тупенька я, ось.
Так, моя проблема в тому, що я ніколи не помічаю якихось деталей. Ви, напевно, це вже побачили в макіяжі чи помилках. Ми тоді з чоловіком посміялись з мене, видаляти через це відео не стала, бо, ну, я не така.
Ти її благослови, нам здоров'ячко пошли. Амінь.
Десь вісім ми приїхали до батьків вже, і я пам'ятаю, що хотіла розказати вам про білі ночі тут, але про це буде трішки пізніше. А поки подивіться, яка гарна теплиця у мами.
Смачно? Угу, смачно, так.
Так вийшло, що ми приїхали саме в той час, коли проходив дитячий табір в Дельті. Це табір для слав'янських дітей, яка робить татова церква. Він тривав всього три дня, тому що на більше дорослих не вистачає. Для мене там була якась вседозволеність, але з іншої сторони це Америка, тут всюди так. І я б, напевно, хотіла в дитинстві побувати в такому таборі. Ілля розказував, що ось ці хатинки будував ще він з молоддю десь років вісім назад для табору.
Кабіни, де діти ночують, такі. Скільки дітей тут залазить? Десь двадцять, так?
Коли я сказала про вседозволеність в Америці, я не думала тільки в якомусь поганому сенсі, в цьому є і плюси. Мені здається, діти тут виростають з хорошою самооцінкою, які знають, чого вони варті, і не бояться, що ж подумають про них інші.
У нас тільки що був дощ, то я трішки промокла, це видно. Sorry, пробачте за такий вид. Знаєте, майже всі ці діти, вони слав'яні, але вже такі американізовані. Е, хтось з українським походженням, хтось з російським, молдавським, узбекським і так далі.
І багато з них навіть не знають мову своїх батьків, і вони говорять на англійській мові. А хтось знає трішки. Все, звичайно, залежить від того, як батьки відносяться до своєї культури.
Приблизно вісімдесят відсотків дітей тут – це діти чи внуки людей, які іммігрували в Америку в дев'яностих чи на початку двохтисячних. То була якраз четверта хвиля еміграції до Америки, і причин цієї хвилі було декілька. Не буду казати про всіх, але наші родичі переїхали через свободу прав людини і віросповідання.
Можна навіть подивитися на фамілії, хто, наприклад, ночує. Всі слов'янські фамілії. Зараз пів одинадцятої, а ось так світло.
Пів першої ночі, а як світло? Чема, чого ти не спиш? М? Пішли спати. Та, пішли. Тоді ми ночували у моєї сестри в законі. Наташ, привіт. Українською я дізналася, що це буде невістка, чесно, я не знала. Вона крута господиня, прям приклад для мене того, що навіть на Алясці можна зробити затишний будинок і двір. В них свій мед, тепличка, город. А ця книжка така цікава, де описують всі рослини Аляски, що від чого може вилікувати та чи інша рослина, просто кладязь знань.
Люди, як же спекотно тут. Зараз плюс двадцять, а мені здається, що, не знаю, плюс тридцять чи більше. Дуже-дуже спекотно, прям голову так б'є. Це сонце, воно вже таке все гаряче. Я вже говорила багато разів, що через те, що в нас сухе повітря, ми не так відчуваємо е, холод і не так відчуваємо спеку.
Багато людей думають, що на Алясці не буває літа, не буває спекотно, що люди тут звикли до холоду і одягаються, як в фільмах чукчі якісь. Ні, це неправда. Ну, звичайно, холод в нас є, це Аляска, але великий плюс погоді на Алясці – це сухість повітря. Це нам допомагає пережити холод і відчути себе літом, нібито ми десь в Каліфорнії. Тому в нас плюс двадцять – це реально спекотно, а в мінус двадцять діти ще можуть гуляти на вулиці.
І тільки
В мінус сорок п'ять п'ятдесят діти не йдуть в школу, уявляєте? А в мінус тридцять Ілля казав, що в них фізкультура була колись на вулиці, їх заставляли бігати крос.
А
Тобто рівняти життя по погоді теж не буде правильно тут. А якщо вам цікаво, чим вони топлять хати, то ось так заправляють бензином ці каністри і гріють. Але це не всюди, в нас на півдні, наприклад, є газ.
Фелікс, скажи привіт! Привіт! Тут у бабусі город є, такі там кури. Тут у мами є тепличка, якісь маленькі грядки. От за що я люблю літо на Алясці? Воно завжди тепле, неспекотне, ідеальне. Я зараз вам покажу мій перший дім в Америці, наш з чоловіком. Тут живуть батьки, і дім наш був ось там. Зараз прийдемо. Я надіюсь, я нікого не зустріну, ну, маю на увазі ніяких гостей, бо батьки взагалі мені не дозволяли ходити тут дорогою цією. Тут, тут ходити, я не знаю, одна хвилина.
Тому що тут дуже багато цих лосей завжди було. І, ну, це небезпечно просто. І вони мені завжди казали: давай ми тебе заберемо, давай ми нам тут одну хвилину йти. А не дозволяли. Мій перший дім, маленький дім. Я на восьмому місяці вагітності ось тут газон сіяла. А я хочу піти туди, там є така дорога, але мені так, якщо чесно, страшно. Йти, не йти, йти, не йти. Ось такий тут ліс. Бачите, як м'яко. Знайшла. Дивіться. Ось цей генератор, чи як він називається українською, не знаю. Він ще з того часу, коли тут будували першу дорогу.
Він тут з часів Другої світової війни, коли будували перше шосе, щоб відправляти танки і іншу воєнну техніку в Росію, уявляєте, і стояв біля мого дому.
От бачите, як какахи, лося, то тут ходить лось. Мен, я так боюсь. Люди, ви побачили. Я просто йду назад. А взагалі ось це наш дім був і є останній на цій вулиці. Ну як останній? Всього два дома. Наш був і наших батьків. То так цікаво. Вулиця, два дома, але вулиця є. Такі класні спогади з цим домом пов'язані. Наше перше подружнє життя. Перші два роки ми тут жили. Як ми його будували разом, вибирали щось. Приємно, приємно, приємно згадувати. Потім ми його продали. До речі, ми дуже класно його продали за нормальні гроші. І потім через якийсь час я бачила, що знов ці люди продають і вже іншим людям. Чому так? Тому що цей дім у нас купляли воєнні, які працюють на воєнній базі тут. І в них, скоріш за все, контракт закінчився, то вони знов продали їм іншим людям. У батьків наших є вулики. Теж мед свій є, дуже смачний мед. Взагалі у нас вважається на Алясці один з найкращих типу. Не знаю, може це тільки на Алясці говорить, але в нас вважається один з найкращих типу медів. Ось.
Коли я зробила відео про це місце на своєму англомовному каналі, брат чоловіка сказав мені: «Катя, ти забула сказати найголовніше, чим багато людей займаються в Дельті». Я спитала, чим? Тут багато ферм, сказав він мені. І я подумала, точно, хоча це і Аляска, але на цій території багато рівнини, люди тримають тут худобу. Ферми тут невеликі, десь, я думаю, по сто-двісті голів різної худоби, але все ж таки є. І дуже приємно їхати і бачити по різним сторонам дороги конів чи корів, ну, принаймні мені приємно.
Я зараз тут їду, але хочу показати, як е, близько люди один до одного на Алясці будинки будують. Дивіться, ось будинок. Так, збудували. Потім повинен бути якийсь такий маленький лісок. Бачите, скільки? Яка дистанція? Уху, дистанція, дистанція. Тут все. І ось інший, вже другий будинок.
Потім знов дорога, йде дистанція. І третій будинок десь тут є захований. Вон там аж. Ось так. Зараз четвертий буде. Четвертий. Що я цим хочу сказати? Тим, що люди тут люблять, коли е, між ними, між сусідами дуже велика дистанція. Краще така, щоб взагалі не було видно, <laughs> що в тебе є сусіди. Ось. Багато людей хочуть на Аляску через її природу, через її дикість чи через північне сяйво. А я, чесно вам скажу, що саме найкраще, що мені подобається на Алясці, це ось ці білі ночі.
А тепер поговоримо про білі ночі. Багато людей вважають, що якщо в нас є білі ночі, то є і полярні, тобто темні ночі. Ні, ну звичайно вони є, але не на нашій широті, а далі там на півночі Аляски. Ось там так, сонце не виходить взимку деякий час і не заходить влітку зовсім. А в нас не такі вже й білі ночі, як на самому півночі, бо все ж таки в нас сонце заходить за горизонт, а те, що ви бачите, це сутінки, які тривають майже всю ніч, допоки сонце знов не вийде.
А все. І я пам'ятаю, наприклад, в Мексиці, коли ми були, то в мене був такий шок від того, що сонце так швидко заходить. Ми вже забули, що взагалі сонце заходить швидко. Ми знаємо, що коли в нас тут, наприклад, перестають вже бути біля ночі, літом все одно є час, там, я не знаю, дві чи три години, коли сонце цей час заходить за горизонт. Тобто воно не так швидко сідає. В Мексиці це просто якийсь жесть. Там е, п'ятнадцять хвилин і сонця вже немає. І що цікаво для мене було, що люди сідають там на пляжі і чекають цей захід сонця, е, і вони бояться його якось так пропустити. Я думаю, мен, в нас тут захід сонця, ну, три години.
Колись ми залазили на цю гору, і краєвид з неї був нереально гарний.
Це було в серпні і ще були білі ночі. Якщо я знайду фото, я вам сюди його прикріплю.
Ось я знайшла все ж таки фото, воно було, до речі, зроблено об одинадцятій вечора. І літом через ці вічні сутінки в людей ну дуже багато енергії. Мій чоловік говорив, що допоки він не одружився, то міг до дванадцяти працювати на вулиці і навіть не помічати втому. Діти і підлітки гуляють до дванадцяти, бо просто не бачать ночі. І я на собі це відчувала, коли ти сидиш з дітьми біля костра, і потім дивишся на годиннику вже пів першої ночі. Ви спитаєте знов, а як тоді ми спимо, якщо так світло? Звикли також скажу. Взагалі не бачу ніякої перешкоди спати. Я і мої діти, наприклад, можуть заснути при будь-яких умов. Хоча знаю, що навіть на Алясці деякі люди з цим борються, вішають просто штори товсті чи одягають маску для сна, але це не про нас.
Зараз майже дванадцята ночі, на вулиці світло. Ось так виглядають білі ночі. Дивіться, як світло. У нас всі діти вже сплять, то я йду сама спати. Вже видно, що я готова спати. Тож, на добраніч нам.
Хто це наробив? Ти? Ти наробив? No, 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 no. Ми зараз збираємось до церкви. Сьогодні неділя, свято, День батька, до речі. І ще хто не знає, то а, мого чоловіка батько, він пастор церкви.
В неділю ми завжди ходимо до церкви, це, як вже говорила, слав'янська церква. І це, до речі, відповідь тим, хто завжди мене питає, чи багато наших на Алясці. Ну ось дивіться, які великі церкви на десять тисяч населення. Іллі подарувала ось такий букет, звичайно, додому ми довезли вже пів букету, але то таке.
Знаєте, я хотіла попросити пробачення за мою мову, що я... у мене не така вже гарна мова, як хотілося б. Але я вчусь, взагалі я із Дніпра, там завжди розмовляли російською мовою, тому іноді в мене не виходить так гарно все говорити. Я чесно вчуся, я намагаюся використовувати ті слова, які знаю. В мене є такий, скажімо, словесний запас, але ці слова просто я ніколи не використовувала. Я читала українською мовою, я могла писати, розуміла, чула, але сама не використовувала. Тому треба час, щоб ці слова були в моїй мові. Тому, вибачайте, я реально іноді бачу, що я говорю якісь неправильні слова, помилки. Потім, коли вже я монтую відео, я бачу, що неправильно сказала, думаю, йой, ну Катя, ти ж знаєш, як правильно, ти ж знаєш, як вимовити правильно, ти знаєш, як взагалі сказати це слово, чого ти його не сказала. Є також люди, які думають, що в мене там все ідеально виходить в моїй вимові. Ні, це неправда. Я, я вчусь, я вчусь. Ми з моїм чоловіком в повсякденному житті вже говоримо українською. Іноді він мене щось там виправляє, іноді я його виправляю. Мій чоловік взагалі українську мову вивчив за допомогою трішечки батьків, бо вони теж таке на суржики говорили, говорять, і з допомогою мене. І все. Він виріс в Америці, і він а, говорить українською мовою, як він вивчив. І коли мені роблять зауваження в коментарях, що він щось неправильно говорить, чи я щось неправильно говорю, то, звісно, він буде неправильно говорити. Йому було один рік, коли він приїхав в Америку, і Америка – це його країна. Ви повинні розуміти це також. Тож, це був такий маленький діалог чи монолог мій е, щодо мови. Ось наші такі маленькі проблеми. Е, ось так.
Після ми всією церквою мали такий собі пікнік в честь свята батька.
Ми вже прийшли, майже нічого не було, ну це майже.
І потім ми знову заїхали до батьків, але вже попрощатись і зробити каву в дорогу.
Зараз каву у мами зробимо і будемо їхати в дорогу додому.
О, я там вернуту вам ще приготувала, одну не занесла в церкву.
Давайте! Коротше, нам тут мама дає з собою огірки домашні, її. Також яйця домашні. Ох, клас, люблю домашнє все. Тут є малосолені огірки. Знайшла фото з нашого весілля.
Фуда пише спеціально for egg.
Я, Ілля,
І почали три-чотири кожен день скоропа. То вже не неслися. Чи вони перестали, тепер почали? Ні.
Джема.
Жовтий став.
О, я.
Дорога назад в нас завжди довга, за цю поїздку можна зняти ще один влог якийсь, бо зазвичай завжди трапляються якісь нові пригоди в нас.
В нас є така coin, як сказати, така копійка. Типу, можна морозиво за неї взяти. Тут така кафешка, типу drive-thru. Ти зупиняєшся, до тебе підходять і питають, що ти хочеш. Цікаво, да?
Thank you.
Oh, thank you.
There you go. Yeah, that's all good. Thanks, guys. Yeah, thank you.
Я знаю, що я не завжди буду тут жити, і прийде час, я переїду з Аляски. І як би не здавалося тут тяжке життя, але є речі, за якими я точно буду сумувати. Звичайно, це природа, рибалка і ось ці білі ночі.
Зараз пів дев'ятої вечора. Сонце ось там, я не знаю. О, бачите, там сонце. А, ще високо, і воно там буде ще дуже довго. Ми тут зупинились в такому класному місці, тут річка. І тут можна побачити іноді, дивлячись, в який сезон, в яку пору року, салмона, лосося. Тут розповідається, який салмон тут плаває, скільки його, скільки міль він пливе по цій річці. Ось бачите, ця фотка зроблена ось тут. Он, бачите, столи стоять, можна там зробити собі обід. Тут туалет. Зупинились тут в такому місцевому магазинчику взяти щось поїсти собі. І чим відрізняються е, магазини на Алясці? Тут завжди будуть такі атрибути. Дивіться. Ведмеді, голови лосів, оленів. Да, це Аляска. Тут продаються різні кофти, футболки, все, що нагадує Аляску. Також література про Аляску різна. Я б собі якусь кофту взяла, але я знаю, що вони не дуже такі м, якісні тут. тридцять два долари. Хоча оця непогана. Але мені не подобається, що тут написано Гленален. Гленален – це місце, де ми зараз знаходимось. Різні ігри також, які нагадують Аляску. Зараз без десяти десять вечора. Комари так налетіли на нас. Ой, комари. Ви питаєте, ми тут зараз вели мен вечеряємо, бачите, купили собі хот-дог. Ви питаєте про є тут комари чи ні? Ну, це все залежить від року зазвичай. Коли наступає тепло, чи бувають ще ці заморозки, чи не бувають. Коли є заморозки, їх немає. І ще дивлячись, в якому місці, бо є міста, наприклад, там, де ми живемо, в Василі, в нас немає комарів взагалі. Фу, це жесть. А коли ти їдеш більш на північ, там багато комарів. Зараз десять вечора, і ці комари просто скажені, скажені, а! Просто вони... То що це таке? <laughs> Просто це, це не комар. Ти от бачите? Зараз вам покажу.
От бачите, скільки їх тут літає на одному метрі, метрі квадратному. То ми йдемо в машину, вон там машина. Щось мало ми тих комарів повбивали. Надо було більше. Надо було більше. Ось за три години дороги. Зараз буде операція. Man, ви бачите, скільки цих комарів? Man, жесть. Сідаємо, сідаємо. О, один, раз, два, три, щоб вони. Раз, два, три, щоб не впустити до машини комарів.
А, тут багато залетіло, дуже довго ви. Так.
Ілля, в мене люди питають, багато на Алясці цих комарів? Що ти скажеш?
Да, так.
Да. Завжди чи див?
Майже завжди.
Майже завжди. Ось так.
Якщо мороз якийсь стукне влітку, то може бути і не, не так багато. Ну вони там більше де болото.
Там, де болото. Ну, в нашому місті я говорила, що немає.
Да, у нас не дуже.
Взагалі, не бачила.
Ну, там, де наш будинок в місті самому, а там в горах там є, там де
Да. Ну, люди, люди там в горах не живуть.
болото.
Коротше, з комарами питання закрили, а тепер подивіться на найгарніший захід сонця в моєму житті. Їхати в такій красі – це невимовне щастя, це, до речі, один з найбільших доступних льодовиків на Алясці. Я надіюсь, хоч в цьому році ми нарешті до нього дійдемо. А ось так все відбувається насправді, якщо дивитись зі справжнім звуком.
Ой, я їде. Люки. Люки. Юху, так класно. Я боюсь телефон зараз. Там так гарно. Люди, це такий бред, що в фільмах говорять, там коли в люк виглядають люди і так волоси гарно е, у людей, у дівчат розмиваються. Ні, це дуже страшно і тобі навіть дихати ніяк, бо сильно вітер дме, дує на тебе.
Це ми, це ми повільно їхали.
Ось. І це ми повільно їхали.
Друзі, я бажаю вам на власні очі побачити ось цю красу або красу іншої якоїсь північної країни, бо то дійсно того варте.
Майже пів першої ночі ми приїхали додому. Спати хочеться нереально сильно. Ось так виглядають зараз у нас на півдні ці білі ночі. Не скажу, що прям такі яскраві, як у батьків, але все одно білі. Що, не білі? Білі. Дякую, що подивились це моє відео. Я надіюсь, вам сподобалось. Не забувайте підтримувати мене, ставити вподобайку чи коментар, підписуватись також. І я надіюсь, ви в безпеці. Слава Україні і миру та любові вам в сім'ях. Пока.